Відновлене українське військо. Саме для бійців сьогоднішній парад на Хрещатику. Суспільство має бачити свою армію, а армія має знати, що її вітає народ. Така головна ідея сьогоднішнього урочистого параду. На Майдан Незалежності прибув президент. Урочистості почалися з підняття державного прапору над Майданом Незалежності. Далі гімн України, який супроводжував артилерійський салют із десяти залпів. І, звичайно, хвилина мовчання за полеглими героями за незалежність України.
Ей, пливе кача по тисині, пливе кача по тисині.
Слово має президент Петро Порошенко.
Незалежність вже дала нам демократію і свободу, почуття громадянської гідності і національної єдності, навчила захищатися і відкрила європейську перспективу. Сформувалися середній клас і громадянське суспільство. Нарешті виросло перше пострадянське покоління з новим європейським світоглядом. Епіцентром фундаментальних змін неодноразово ставав цей Майдан – Майдан нашої незалежності.
Гарантія безпеки українців – сильна армія. Зараз вона, за словами президента, на сімдесят п'ять відсотків складається з контрактників. Триває формування військового резерву. Зараз це понад вісімдесят тисяч чоловіків та жінок.
Нам знадобляться ще роки і десятки мільярдів гривень, щоби спати спокійно. Але реальний прогрес в зміцненні обороноздатності держави ви побачите просто зараз. Що, на мою думку, продемонструє цей парад? Суспільство побачить свою нову армію.
І, напевно, найемоційніший момент параду – звання Героя України Петро Порошенко присвоїв полковнику, начальнику штабу, першому заступнику командира високомобільних десантних військ Збройних сил України Андрію Ковальчуку та командиру роти снайперів сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади високомобільних десантних військ Збройних сил України капітану Валерію Чебінєєву. Також головнокомандувач присвоїв звання генерал-майора Ігорю Гордійчуку, начальнику Київського ліцею імені Івана Богуна. На урочистостях з нагоди Дня Незалежності Петро Порошенко вручив бойові прапори вісімнадцяти військовим частинам, які беруть участь у бойових діях на сході України. А далі глава держави дав старт параду. Під музику зведеного оркестру Збройних сил України Хрещатиком пройшли представники всіх видів та родів військ: сухопутні війська, повітряні сили, військово-морські сили, високомобільні десантні війська, прикордонники, Національна гвардія України, поліція, зведена литовсько-польсько-українська бригада. Найбільше оплесків зібрали ветерани АТО. А далі важка артилерія. Ось двісті одинадцять одиниць техніки, виготовлених на українських оборонних підприємствах. Тут все від бойових машин піхоти до систем залпового вогню.
Батарею ракетних комплексів «Точка У» на параді представляє дев'ятнадцята ракетна бригада. На марші самохідні вогневі установки БУК М один.
Після завершення параду глядачі діляться враженнями.
Це велике піднесення, прекрасний військовий парад, який показав міць і славу українського війська.
Хочеться, щоб ми були між країна, щоб ми могли себе захищати. захищати. От я хотів би, щоб це було ще в дві тисячі чотирнадцятому році.
У нас на негативах роблять акцент, а на позитивах дуже мало. І, власне, такі паради – це якраз такі елементи, коли ми можемо підняти наш дух, взагалі дух країни, показати, що є чим захищатись.
Президенту подарували хоругву з емблемами військових частин, які взяли участь у параді. І Петро Порошенко окремо привітав ветеранів-учасників антитерористичної операції.
Перш за все, я хочу привітати вас з двадцять п'ятою річницею нашої незалежності. Незалежність могла залишитися, зупинитися на цифрі двадцять три. І те, що вона не зупинилася, величезна частина – це ваша заслуга.
Фото на пам'ять з президентом, з військовими, святкові посмішки та сльози. Так в Києві пройшов урочистий парад до двадцять п'ятої річниці незалежності України. Катерина Супрун, Ілля Березенко, Марк Гаврилов та Олександр Колосов. Телеканал «Еспресо».